Сьогодні їздили за грибами на розвідку. Нема нічого. Зараз покажу, що взяли. Знайшли такі зонтики. Ну, взагалі зонтиків було, ну так,
Мама, это не та зонка.
багатенько. Ну, я їх не люблю. Тому ми їх особо не брали, просто взяли так, щоб у нас там був якийсь, типа, асорті <laughs> грибне. Так, от отакий от. Раз.
А
Отакий.
Это не Брыси, это моя.
Не надо, тільки ні, нічого вони не воняють.
Это моя.
Раз, два. <laughs> Тут ми зірвали ногу. Ну, дивились просто, дивіться, який він огроменний. Так, шляпка. Оце, я не знаю, що це таке. Я перший раз бачу таке. Може, це щось не до кінця воно виросло. Ну, хто знає, напишіть мені в коментарях, що це за грибок. Так. Сироєшку знайшли.
Брысь!
Брись.
Да.
Ага, ось таку ще взяли.
Мама.
Єгор ганяє котів. Так, ну по класіка жанра.
Всё.
Це отакі рижики. Ось. І ще отакий взяли. Це можна було ще багато там часу ходити. Ми так бистренько просто поїхали на розвідку подивитися. Це нога <laughs> під зонтика. І ось його шляпа. Все. Ну так, це ми так, я ж кажу. Туди і назад. Взагалі ми дуже чекаємо, коли в нас полізуть вже якісь білі або польські.
Ма, моя.
Воняє. Ну, я хотіла йому дати, щоб він ручку понюхав, бачиш, понюхав, ну він.
Ма, это моя рыб.
Воняє гриб? Та ні, Єгорка, вони не воняють, вони пахнуть.
Угу.
Воняють, то може якісь погані, а це хороші. Ну, оце прям якась загадка. Не знаю, що це таке.
Трошки так взяли, щоб не так обідно було нам. <laughs> Це треба навідуватися. Це воно кожн-, кожного дня щось змінюється. От ми тоді їздили.
Где молоток?
Е...
Ма.
Що?
Где молоток?
Молот... Молоток?
Да.
Який?
Зёди.
Жовтий? Там, може, там в домі. Зараз подивимося. Тоді ж їздили, поїхали в суботу, нічого нема. Поїхали в неділю, рижиків набрали три пакета. Тому це така ситуація. Вайтік, хоч подивитися грибочки? <laughs> Вайтік. Ще в нас таке якесь нашествие этих сонечок. Дивіться їх. І це їх дуже багато. Це вони тільки тут он лазять. Я пам'ятаю останній раз, коли я таке бачила, це було у двадцять першому році, коли ми їздили на море, на Азовське. Там цих сонечок було просто дуже-дуже багато. Зараз ще покажу. Вони тут поналітали, Єгор боїться їх. І я, до речі, завжди бачила тільки, ну, такі от. А таких чорних, <laughs> може, я відстала від житті, ну не знаю. Отаких чорних я взагалі дуже рідко бачу. В основному це такі оранжеві. Якась міграція. Що воно таке? Коти за ними охотяться. Постійно пригають на них. Я не знаю, їдять вони їх чи ні. Вайтік, ти їла сонечко? <laughs> Ні.
Нет. Ма, где я?
Ютюля. <laughs> Вон, дивіться, про що я кажу. Бачите, скільки його тут копошаться. Їх, вони прям, я ж кажу, капець їх багато, вони прям, я вам теж вся в сонечках.
Это моя молоко. Моею.
Єгорчик моє яблуко. <laughs>
Это я так?
Угу.
Сейчас.
Зараз у нас буде розпаковочка продуктів. Це затарились в Кременчуці на ближайший час. Так, отут у нас вже я поставила на стіл яйця тридцять штук. Зараз давайте візьмемо цей пакетик. Ого, він тяжоленький такий. От, і зараз подивимося. Буду зараз сюди брати з пакетика і сюди ложити. Так, що у нас тут? Так, перше, це у нас кришечки. <laughs> Нам постійно не вистачає кришок, тому що у нас є банки, а кришок нема. Точніше, вони у нас десь були, але Єгор, мабуть, їх взяв і десь там грався з ними, тому я не можу їх знайти. Так, це в нас рибка. Отака скумбрія. Я зараз, напевно, її кудись положу, щоб вона тут на столі не лежала. Рибка на тарілочці. Продовжаємо. Так, далі.
Далі. Огірочки. Огірочки зараз по шістдесят гривень. Ну, тут трошки більше кілограма. Нам хватить, тому що в нас ще там є трохи навіть своїх. Це ніяк не з'їмо. Так, бурячок. Бурячок у нас по... Почом, почом, почом? Е, по вісім гривень. Ну, слухайте, мені така ціна дуже навіть подобається. То що я бурячок варений люблю. Так, далі, що в нас далі? Далі в нас цибулька по сім двадцять, слухайте, дуже гарна ціна. дванадцять дев'яносто дев'ять получилося. Так, я це ще вам показала не всі кришки. <laughs> Он дивіться, скільки кришок. У нас же ж, знаєте що, це ж, якщо якийсь дефіцит, у нас ні магазина нема, нічого. Це треба з запасом все завжди брати. Так, це у нас баночка, сардини. Це для салатика. Далі у нас морква по дев'ять шістдесят. Слухайте, овочі дуже навіть по приємним цінам. Ну, така гарна морковка. Сирочок отакий. Сир гауда по сто вісімдесят шістдесят дев'ять. Ну, це, напевно, на піцу там може буде, може на будь-яке. Так, майонезик отакий. Все, тут у нас пакетик пустий. Давайте оцей пакет. Це легенький. <laughs> Так. Чайок з ароматом бергамоту. Щось ми останній час п'ємо такий чай, що заварювати. Бо якось ми підсіли, коротше, на пакетики. От, а зараз оце такий. Ну, і взяли, щоб ще пакетики теж у нас були. <laughs> Без пакетиків нікуди. То буває, там провтикав, не заварив чай і можна пакетик взяти. Так, булочка така гарнюнечка. Ну і куди ж без вредної їжі? Чіпси. Крабом. Лейс, дві пачки. Так, отакий чай Sun Garden. Це можна взяти в Аврорі. Я дуже рекомендую саме цю фірму. Вони дуже смачні і не тільки чорні, а і фруктові можна брати. От фруктові теж вони чорні, але там з якимись, коротше, добавками теж дуже класні. Я навіть не ожидала, що в Аврорі можна таке купити. Хороше. Так, ось такий ще взяли. Чаю не бува багато, треба побільше, з лимончиком. Залітає. Так, зубна паста.
Затерявшаяся кришка. <laughs> Так. Хліб отакий київський. Ну, хліб у нас це ще він не один хліб, його тут ще багатенько буде. Так, і отакі штучки. Їх тут декілька. Паті з вишнею, вони не дешеві, але вони дуже смачні. Оце якщо ви ніколи не брали в А Т Б випічку, я брала роліні. Всякі мені подобаються. Мені подобаються ще роліні з грушею і сиром. От, а потім це попробувала таке паті, воно, ну, доволі, воно таке, знаєте, жирненьке, ось воно, тут видно масло, да, наверху всяке. Ну, воно дуже класне. Це таке слойоне тісто і там внутрі вишня. Спробуйте, рекомендую. Беру слідуючий пакетик. В тому пакетику ще була в мене отака булочка з маком. Це Богдан їсть. Йому подобаються булки з маком, він їх їсть. Так. Люблю чіпси. Ну, а що робити? Ви знаєте, що іноді хочеться такого вкуснячки. Я не знаю ні однієї людини, яка б не їла чіпси. Отакі бельгійські вафлі. Класні, з маркетопта. В маркетопті беремо. Ну, вони, треба з ними обережно, вони жирнуваті дуже. Тоже так одну, одну полосочку беремо, можна їсти. Так, а, тут у нас що? Це Мілка дві, це Єгор шоколадку їсть. Та ну і Богдан теж. Так, тут у нас е, це соска для бутилочки. Єгор ще п'є з бутилочки йогурт. У нього такий ритуал. Після сна завжди він п'є йогурт. <laughs> Ну і, собственно, ось йогурт такий. Теж затарюємося, багато він в день може випити два або три отакі. А, ну, з різними смаками, ну, доволі непогані. І сок ще тут у нас. Так, я поки, ну, я це не буду доставати, це зараз я сразу в холодильник. Так, далі. Бачите, оце в нас тут, це, мабуть, хлібний пакет. Тому що хліба у нас багато. Так. Е, отакі батони. Дивіться, які величезні. Це нам, щоб надовше хватило. Так. Опять булочка. Е, важкий пакет. Дуже важкий. О, оце печінкова колбаска. Тоже топчик. Особливо, якщо її піджарить, вообще клас. Так, тут ще один здоровий. Оп, сімейний батон. Дивіться, який він.
Вже все навіть на стіл не вміщається. Так, приправки. Лавровий листочок. Упав один. Так, упав. Ну, нічого, упав, то нічого. Так, це на ету, на кваш... ну, щоб капусту поквасити. Взяли. Так. Ой. Ой, капуста. Це ще я кажу, щоб, щоб можна було її квасити. Ось така. Так, почем капуста? Сейчас я вам скажу. Почем, почем, почем. По дев'ять п'ятдесят. Слухайте, надо... Ой, надо худати і їсти тільки овочі. <laughs> Овочі зараз дешеві. От. Надо затарюватися, поки є така можливість на зиму обов'язково. Так, ну тут у мене що? У мене тут м'ясо. А, тут, коротше, бедрышки, це філе взяли. Дві ковбаски. Салямі такі королевські. Якщо королевські, значить, ложу на самий верх їх. <laughs> Зараз як це все як, як загуркотить, там щось уже вивалюється. Так, ладно. Е, куряча печінка. Це взяли і поїсти зараз капусти. Так, це у нас тут, я сказала, філе і бедрышки. Ой, що у нас тут ще? У нас тут ще є. Так, оце я не буду доставати. Це тут помідори і сливи. Так, тут у нас ще дві ковбаски, вареночки. Отакі. Ну, це там чи лікарська, чи якось так вона називається, по-моєму. Так. І отака з салом. Це любительська, по-моєму. От. Оце я сказала, це овочі і оце, оце, оце. Опять хліб. <laughs> Ну, от я ж казала, що щось впаде. Чай упав. Я ще так все наскирдувала. Ну, ладно. Так. Е, отакі класні хліби. Оце від Кулінічей, е, отакий. Зернові. Тоже прикольні. Отакий. Я не пам'ятаю, по-моєму, ну, він по тридцять чим-то оцей хліб. Ну, він, звісно, не дешевий, ну, є хліб дешевше. Так, яблучка. Це или этот самий Чорний принц чи Red Chief. Якось так, то що всі інші брати, ну, щось мені не подобаються всі інші. Так, і ще отаких два. Кажу, хліба у нас просто завались.
Так, і ще в нас там булочка з маком для Богданчика, ще сардини і банани. Ось. Ну, і на цьому все. На цьому все. Це обійшлося приблизно, м, точно не можу зараз сказати. Чека я не бачу. Десь чек може є, ну, може в якомусь пакеті. Ну, судячи з того, що ми закупаємося, це десь приблизно на чотири тисячі, може навіть більше.
Хочу зняти для вас невеличкий відеоогляд моєї акумуляторної косарочки від фірми ProCraft. Це моделька P L M двадцять. Спочатку показую вам, як ця косарочка виглядає. Для її роботи потрібно два акумулятора. І що важливо, ці акумулятори підходять від любої техніки ProCraft, якщо вона у вас є. Я маю, в мене є шуруповерт, і ще в мене є тример, один великий, і такий, знаєте, маленький кущоріз, щоб можна було доглядати також за кущами. Щодо комплектації, у комплекті була косарочка і травозбірник. Ця модель, вона йде без акумуляторів і без зарядного пристрою.
Щодо травозбірника, він дуже легко та зручно знімається. Його об'єм тридцять п'ять літрів. Щоб його зняти, треба підняти оцю кришечку і просто витягнути травозбірник. Потім, якщо будете працювати, точно так же ось оділи і закрили. Все, нічого складного тут немає.
На ньому ще є отаке от віконечко. Коли ви будете працювати, воно у вас буде відкрите. Що зараз воно вимкнено, тому воно закрите. Потім, коли цей травозбірник заповниться, ця кришечка, вона відкриється. Ще є можливість регулювати ручку тут, як вам потрібно, але в мене вона вже відрегульована, тому я зараз робити цього не буду. Просто щоб ви знали, що така можливість тут є.
Ця моделька в мене вже в використанні два місяці, я дуже її задоволена. І що мені особливо подобається, що в ній можна регулювати висоту покоса. Зараз я вам це покажу.
Тут є такий спеціальний важіль, який можна рухати в залежності від того, яку ви хочете висоту, двадцять п'ять міліметрів або сімдесят п'ять. Просто так от відводите, і якщо вам треба тридцять п'ять, заводите сюди. І точно так от, якщо так, сорок п'ять, тридцять п'ять, ну мені завжди хватає саме меншої двадцять п'ять міліметрів.
Як я вже сказала, в мене ще є такий ручний тример для того, щоб косити траву, але я собі хотіла саме таку модельку, щоб вона була з травозбірником, тому що ми використовуємо дуже часто, ну не то, що дуже часто, а майже завжди
суху траву для мульчування, і це дуже зручно, що вона вміщається саме в оцей ось травозбірник. І дуже зручно, що потім можна взяти цю мульчу, вона в тебе в травозбірнику, і використовувати, як тобі її потрібно, а не скрібати ще граблями і тратити на це час. Однозначно, які для мене плюси? Вона легка, вона компактна, вона не має оцього електричного дроту для того, щоб він путався під ногами. Для її роботи не треба бензин, немає ніякого запаху. Особливий плюс – це для мене регулювання висоти зрізу і також те, що підходять акумулятори від любої моделі ProCraft, не обов'язково це косарка, це може бути люба їхня техніка. Щоб її вімкнути, вам потрібно буде нажати оцю кнопочку і притягнути отак от до ручки оцю педальку газу. Зараз я вам це все продемонструю. Оп. Вон, бачите, я пройшлася. Вон, скільки вже в мене трави скосило. І дуже великий плюс, от, що можна цю траву використовувати для мульчування. Свіжескошену я не беру, я, вона в мене лежить, трошки підсихає, і вже потім я використовую. Ось скільки в нас травки. Ну, я недовго косила, але от, бачите, результат є. Отака гарна травка. Ось такий в мене вийшов невеличкий відеоогляд. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас є якісь питання по цій косарці, пишіть мені. Та й не тільки по косарці. <laughs> Дивіться інші мої відео. Я знімаю дуже цікаві влоги про переїзд з міста в село. Як ми переїхали з Донецької області в Полтавську, як ми тепер живемо наше нове життя. Тому підписуйтесь, буде дуже цікаво. До зустрічі!